Церква, вітаю.
Слава Ісусу Христу!
Дякуючи Богу, продовжуємо збиратись, є у нас можливість така. Поділюсь зараз думками останніх днів, і ми будемо молитися. Перечитую зараз Старий Заповіт, і в книзі Числа, в чотирнадцятій главі, це тридцять четвертий вірш, я сучасного українського перекладу читаю, є такі слова. Числом тих днів, що розвідував ви той край, сорок день будете винести ваші гріхи по року за день сорок літ, і пізнаєте, що значить бути покинутим мною, каже Бог ізраїльському народу. Прочитавши ці слова, читаючи ці слова, мені так е, дуже-дуже стало не по собі. От думаю, як це так, от коли почути хтось може від Бога, тепер ти дізнаєшся, що значить бути покинутим мною. І нижче трохи він говорить в сорок третьому вірші, бо, бо ви відвернулися від Господа, і не буде Господь із вами. Страшні слова насправді. Страшні слова, і давайте трошки зануримось в обставини, в яких ці слова були сказані. Коли підійшли, підійшов ізраїльський народ разом з Мойсеєм до землі обетованої, вони направили десять розвідників у ці землі. І каже їм Мойсей, підіть подивіться, які там землі, добрі чи погані, які там міста, захищені вони чи не дуже захищені, взагалі, які там люди, подивіться на це все. І люди пішли і повернулися, і принесли з собою е, виноградину, ну, вітку винограда. Так? І така вона була величезна, що двоє людей несли її на шесті. Принесли і розповідають. І ми з вами знаємо ще з недільної школи, так, що е, більшість людей, вісім з десяти, всі крім Халева і Ісуса Навина, вони казали, що нам це місце, цю, цю землю не взяти, нам цих людей не здолати. Там огромні люди, в них сильна армія, величезні міста. Ми нічого не зможемо з цим зробити. І після цього серед народу Почались нарікання, почались ремствування. Вони зібрались разом, народ, і там було, е, ми по, по, по переписі читаємо, там було там декілька сотень тисяч людей, але разом з жінками та дітьми, ну, мабуть, мільйона два мінімум там було. І весь цей народ зібрався, іде до Мойсея і кажуть, чого ти нас сюди привів? Невже погано нам було в Єгипті? Ми там їли щодня, мали там стабільну роботу, мали певні можливості, а ти нас сюди привів, щоб нас всіх тут вбили. І написано, що Халев і Ісус, вони розідрали свій одяг, стали перед цими людьми і кажуть, люди, ну невже ви не бачили дива Божі? Чому ви сумніваєтесь? І насправді, от хто-хто, а цей народ дива Божі бачив. Вони бачили десять кар, вони бачили, вони йшли по суші е, моря, і поруч з ними стіною стояла вода. Вони бачили, як в пустелі з каміння починає йти вода. Вони бачили, що їх одяг, він не псується, їх взуття так само. Вони бачили, що вони можуть збирати хліб щодня. Тобто стільки див, які бачили вони, мабуть, не бачили, не бачив жоден з нас, чи з наших знайомих, мабуть, ніхто стільки див не бачив, правда? І після цього всього вони підходять до свого лідера, і вони чули Божий голос, і вони підходять до того, через кого говорить Бог, і говорять, чого ти нас сюди привів, невже ти хочеш вбити нас? Хоча їм була абсолютно конкретна обітниця. І після цих їх слів, коли вони взяли, ці люди, написано, що вони взяли каміння, і Халева та Ісуса хотіли вже закидати цим камінням, і на сцену виходить Бог. І говорить, числом тих днів, що розвідував ви той край, сорок день будете винести ваші гріхи по року за день сорок літ, і пізнаєте, що значить бути покинутим мною. Жахливі слова насправді, і я подумав, що могло до цього призвести? Які могли бути причини того, що люди, е, вони так відносяться до Бога, до Його обітниць? Я бачу дві речі. Перше – це невірство. Друге – це ропот, нарікання. І ми знаємо з вами з Писання, що без віри догодити Богу неможливо.
А коли після невір'я ми починаємо ремствувати, починаємо нарікати, ми бачимо у Старому Заповіті, наскільки, ну, як відноситься до цього Бог. Як Він хоче, щоб ми ставились до Його слова. Він, ми бачимо, ми знаємо, що Бог незмінний. Людина може змінитися, Бог, але Бог не людина, щоб йому лгати. Бог не людина для того, щоб змінювати. Він не міняє свої думки. Якщо е, є обітниця Божа, і ми цього не досягаємо, то питання точно не в Бозі. Значить, питання десь, якщо це між Богом та нами, то питання може бути тільки в нас. Бо Бог не міняє, Бог не змінює своїх обітниць. Таким чином, ропот і невір'я – це жахливі речі, за які ми читаємо, от були жахливі покарання. І я подумав, чи був присутній ропот в моєму житті? І е, чи чув я там від інших, особливо віруючих, ропот? І я думаю, якщо так глибоко зануритись, у кожному, у кожного з нас в житті такі речі десь так чи інше були. І це слово – це гарне нагадування для нас е, про наслідки. Про наслідки невір'я, про наслідки ропоту. Знаєте, е, мабуть, кожен з нас боїться Божого покарання. Але е, краще уж покарання, ніж для того, щоб, е, ніж якщо от Бог залишає нас, ніж йому все одно. Я вчора на цю тему говорив е, з підлітками, і дійсно е, всіх батьки карали. Нас з вами так само батьки карали. Але яка причина того, що батьки карають дітей? Ну, мабуть, точно не через те, що батькам на дітей все одно, правда? Батьки карають дітей, бо вони хочуть, щоб їм було благо. Так само і Бог. Якщо Він дає нам випробування, якщо Він дає нам якісь, якісь, е, якісь покарання, то це виключно на благо нам. Це не для того, щоб Він якось самореалізувався відносно нас і показав там свою міць. Він не такий. Якщо якісь є випробування в нашому житті, то це виключно для нашого з вами блага. І читаючи, згадуючи історію про Саула, пам'ятаєте, як він звернувся до Бога, коли побачив філістимський стан, і Господь не відповів йому. Він не відповів йому ні через сни, ні через Умім, ні через Тумім, ні через пророків. І читаючи це місце, так настільки стало от боляче і не по собі за того Саула.
Він, він багато накоїв лих, але, але ну, нікому ж такого не побажаєш. Він ви, і в цей момент, я думаю, він точно визнав, що він накоїв. Але він звертається на Бога, і він не чує ні так, ні ні. Він не бачить ні випробування якісь від Бога, ні якісь нарікання, ні каже, що ти провинився, як казав він Давіду, да, і буде тобі за це таке покарання. Чи хотів би він в цей момент почути такі слова? Я думаю, хотів би. Я думаю, хотів би, але там було повний ігнор, повне мовчання. І я подумав, чи можлива така ситуація сьогодні в сучасній церкві, чи можливо це? І чи буде таке під час приходу Ісуса, чи будуть такі ситуації? Ми знаємо, що будуть. Ми знаємо, що будуть, ми знаємо, що будуть люди, які прийдуть до Ісуса, а Він скаже, я ніколи не знав вас. Ідіть від мене. Я ніколи не знав вас. І це, і це дуже, і це наджахливий вирок. Жахливий вирок. Я говорю ці слова для того, щоб ми, які б не були обставини, але Писання говорить, що жоден волос без його волі не впаде з нашої голови. Жоден волос не впаде. Я говорю це в першу чергу для себе, щоб не допускати жодних нарікань, жодного ропота в, в своєму житті. І я прошу Бога щодня в молитві, Боже, дай, нехай буде більше віри, примнож віру, щоб пробач мене, якщо я десь допускаю сумніви, але, але не допускай цього в моєму житті. Будь ласка, не залишай мене. Тому, якщо доросла людина, бачачи провини дитини, не звертає на неї увагу, це значно-значно жахливіше, ніж коли йде якесь покарання. Бо коли дорослий карає, то йому не все одно. Йому не все одно. І наскільки в рази жахливіше почути «мені все одно від Бога». Оці слова. Ви пізнаєте тепер, що значить буде покинути мною. Каже, і не буде, не буде Господь із вами. Говорячи ну, про ці речі, говорячи своєю командою підліткового служіння, у мене запитала одна дівчина, каже, каже, а де грань? От між ропотом і коли, наприклад, от в церкві, от я бачу, що от багато речей мені не подобаються, і я хочу щось змінити. От де ця грань? Ропот і бажання от, е, кращих змін. Де ця грань? І я кажу їй, е, є дві великі різниці.
Ропот або нарікання – це коли тобі не подобаються обставини, тобі не подобається ситуація, але винні у цьому всі, крім тебе. Пастир винен, служителі винен, церковна програма, проповідники погані, прославлення не те. От всі винні, а ти от такий молодець, такий красавець або красавиця попав в такі обставини несправедливі. І зовсім інша ситуація, коли певні обставини тобі не подобаються, але ти береш відповідальність на себе. Ти береш відповідальність на себе. Зовсім, це зовсім інший рівень, і люди, які так роблять, вони у багатьох сферах життя досягають успіху. І є біблійний приклад, коли людина попала в ситуацію, коли ну, варто було б нарікати, варто було б, але вона змінила цю ситуацію. Це записано у першій книзі Хронік, четверта глава. Загалом книга Хронік з першої по дев'ятої глави, там іде родовід. Тут є люди, які родовід так перелістують швиденько. Думаю, що є. Думаю, що є. Я сам такий, ну там багато Біблії родоводів і ну, досить важко їх читати. Але йде родовід, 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 а в четвертій главі зупиняється повіствування на одній ситуації. Там написано, Явес був більш шанований, ніж брати його. Зупиняється родовід і йде два вірша про Явеза або про Іавіса, Іавіса в синодальному перекладі. І там говориться, мати назвала його Явезом, пояснюючи, бо я народила його в муках. Ім'я Явес, воно е, означає буквально е, муки хвороби або біль. Я уявляю, в яких обставинах була ця мати, якщо вона свою дитину називає хвороба. Наскільки їй важко було, наскільки в важких обставинах він з'явився. Вона каже, ім'я твоє, ми знаємо з вами з старого заповіту, що імена там давали, імена що значили. Що значило ім'я? Обставини в людини, або радість, або скрута. І вони таким чином називають дитя. І це дитя народилось ось таким ім'ям. І яку долю, яку долю цій дитині давала мати, називаючи таким ім'ям? Як говорить, як ви яхту назвете, так вона і попливе. Яке ім'я, така мала б бути і доля. Але ми читаємо, що він не погодився з цим. Явес звернувся з молитвою і такими словами до Бога Ізраїлю: аби ти справді благословив мене. Або в синодальному написано, благословив твоїм благословінням. Ем, в одному з коментарів у богословів написано, що оцей вираз «благослови благословінням» це ніби як ми щось пишемо і декілька знаків ослю, оклику ставимо після слова. Це він, він взиває до Бога.
Благослови твоїм благословінням. Каже, і надав мені більше землі. Або в синодальному розширив мої приділи. Тобто показав би, які ти ще можливості мені можеш дати, які ти мені можеш дати землі, які ти мені можеш дати обставини. І він каже, і був би зі мною, і якби ти мог, міг відвертати зло, щоб воно не задавало мені болю. Щоб воно не задавало мені болю. Він каже, він каже, я не прошу у тебе допомоги в обставинах, коли я міг би там сражатися з цим болем. Я прошу тебе, постав твою руку так, щоб ніякого зла мене не торкалося. І тут хтось може запитати, а так можна було? А так можна? Явис, маючи долю, маючи долю пройти з болем, він каже, Боже, я хочу, щоб твоя рука мене захищала від всякого зла. Благословіння, багато можливостей і не хочу мати справи з злом в житті. Ісус, пам'ятаєте, молився? Я не молю, щоб ти забрав їх від світу, але захисти їх від зла. Захисти від зла. І саме цікаве ми читаємо в кінці вірша. Дивіться, Бог послав йому те, що він просив. Бог послав йому те, що він просив. Це гарний приклад, що якщо є такі обставини, коли сумніви, невір'я, підходить нарікання, але ми можемо не погодитись з ним, і у нас є той, у нас є той, хто вище за це все, хто вище за будь-які обставини. Як казав Йов, Бог благ, Бог дав, Бог взяв, да буде, нехай буде його ім'я благословенне. Нехай його ім'я буде благословенне. І якби, якби Йов е, в цих всіх обставинах, якби він не справився, якби в якийсь момент він дозволив собі нарікання і загинув би, скоріш за все, ми не мали б е, самої ранньої книги Біблії, книги Йова. Скоріш за все, десь там в хроніках якогось міста було б, що був такий, такий собі багатий чоловік на ім'я Йов, але прийшла скрута в його життя, і він загинув. Могло б бути такий запис. Але ми маємо з вами одну з найцікавіших книг Біблії, одну з найповчальніших. Він не дозволив собі нарікання, він довірився до кінця Богу, він задав йому дуже багато запитань, але потім вийшов Бог, і все змінилось. І все змінилось.
Тому хороші новини в тому, що той, той, хто з нами, він значно більший за всі обставини, за все, що відбувається навкруги нас. І в наших з вами силах, в наших з вами силах пройти життя так, щоб не почути в кінці слова «Я ніколи не знав тебе, я ніколи не знав тебе». Це в наших з вами силах для того, щоб ніколи не відвертатися від нашого Бога. Щоб що би не сталося, а насправді станеться ще багатих речей, ми читаємо, що в книгі Відкриття, що буде все ще гірше. Це ми постійно кожні вибори, кожні нові події думаємо, ну все буде на краще, буде на краще. Але не буде. Буде гірше, гірше і гірше. Але гарна новина в тому, що добро вже перемогло, що Бог переміг, що Бог переможе. Це гарна новина. Тому давайте піднімемось для молитви і попросимо Бога, щоб Він просто завжди був з нами. Навіть якщо відповідь часом, відповідь буває ні, але нехай ця відповідь буде.